Моє вам вітання в сьогоднішній час. Хай Бог благословить нас і проведе нас через ті обставини, які є у нашому житті. І сьогодні тема – це якір вашої душі. Знаєте, що є якорем вашої душі? Це важливо нам розуміти. Як колись казав цар Давид, молячись у вірі, отримав, що є істина. І це каже про це, каже нам Псалом 68, 16 вірш, кажуть такі слова. «Нехай не понесе мене швидка вода, і нехай не проковтне мене глибочінь, нехай не зімкне наді мною провалля пащі своєї». Знаєте, Давид побачив деякі речі в своєму житті, що може статися. Хай, він каже, хай не захопить мене прагнення вод, що те, що вода може тебе захватити і понести, і провалля тебе може, ти можеш провалитися. І навіть Божа людина стикається з проблемами. І це так. В нашому житті є багато проблем, які приходять як повінь. І ти не знаєш, звідки це може на тебе навалитися. Вчора було все добре, а сьогодні ти бачиш, з усіх сторін може навалюватися. І подібно Давиду ми можемо сьогодні вникнути в Бога і в Боже Слово і вірно молитися, бути вірними Господу в той же час, коли є переживання, коли є хвилі страху, коли є різні речі. І якором для душі є споглядання величі нашого Бога, коли ми дивимося на Нього, що Він величний і Він всім вправляє, і в Нього завжди це виходить, і немає ніякого сумніву в тому, що завтра не настане, тому що Бог Він вчора, сьогодні і навіки той же. Я переконаний, що в такі моменти церкві потрібен откровіння від Бога і його могутність, розуміти, що у всьому він управляє. І переживаючи страх або пригніченість, знаєте, послідовникам Ісуса Христа слід пам'ятати про силу і могутність єдиного істинного Бога. Хочу вас надихнути, що хай Він буде єдиним істинним Богом в вашому серці, в вашій душі, в вашій церкві, що Він є якор, на який ми полагаємося, і ми не будемо посоромлені. Хай Бог благословить нас в цьому. Миру вам і благословіння. Амінь.